Вітаю вас, шановні водолії! Ви натрапили на моє відео, яке буде слугувати для вас прогнозом на лютий місяць 2025 року. В першу чергу ви можете відзначити моє відео своєю вподобаєчкою, після повного перегляду залишити коментар, ну а також репости та поширення серед своїх друзів та близьких, які мають відношення до знаку Водолій, також не забувайте робити. Давайте ж відійдемо від усієї сумбурності вашого буття, від кінця світу, від прогресу, від чотирьох всадників апокаліпсису, над якими так думають водолії, і поринемо у найближче майбутнє вашого буття та зрозуміємо, що для вас підготував лютий місяць 25-го року. Отож, я розпочинаю свій прогноз для найгеніальніших, найкреативніших, найшвидших, непосидючих, різносторонніх, комунікаційних, як не з нашого часу, водоліїв. Що для вас підготував лютий місяць 2025 року? Яка ситуація буде найактуальніша для водоліїв? Водолії, водолії, наші відповідальні водолії. Дивіться, в чому питання полягає. Перші карти. Суд і мир. Два старших аркани. Це ризики, на які тривалий час йшли водолії для того, щоб забезпечити собі стабільність. І зараз їм потрібно відповідати перед цим судом по всіх своїх вчинках, приймати рішення, які допоможуть вийти сухими із води. Є якась зона залежності. Водолії зараз потребують якоїсь... Ну от я знаєте, як людина має кредити, наприклад. І їй потрібно віддати відсотки. Не погасити кредит, а віддати відсотки. І людина, якби, ну, вона озадачена цим питанням, і вона намагається його вирішити. От щось подібне буде у водоліїв в лютому місяці. Будуть намагатися якось чи відтермінувати свої обов'язки, чи якось переписати умови якихось контрактів, чи змінити умови якихось там, не знаю, договорів. Тобто якісь такі моменти можуть бути, в яких водолії будуть намагатися змінити умови на які підписалися, або якось їх перекрити, погасити, от щось типу такого. І все це буде потребувати ресурсів, яких у водоліїв поки що немає. Відлюдник і імператриця, да? Замах на рубль, удар на копійку. Ось. Але все це робиться з метою четвірочки мечів. Стагнація, стабільність, рівне положення. Ну і також у нас далі йде що? Повозка. Це дорога, може бути переміщення, може бути зміна місця дислокації, може бути приїзд когось, тому що після повозки йде четвірочка жезлів. А четвірка жезлів в нас що? Закохані, бачите, люди в союзі. Люди об'єднуються заради спільної мети. А спільна мета дає що? Світле майбутнє. Вона проливає світло на подолання того шляху, який зараз перед водоліями стоїть. Тобто ті обставини, ті ситуації, які складаються на даний момент у водоліїв, вони для них не зовсім є ясні, зрозумілі і немає чіткого сценарію, як з цього виходити. Буде вкладатися угода з кимось для того, щоб прояснити всі ці моменти, пролити світло на ці обставини і визначитись з курсом своїх дій. Але на даний момент водолії емоційно знаходяться в зоні повішеності, багато невизначених ситуацій, які потребують термінового включення. Вот. Окей, давайте дивитися більш локально по різних питаннях. Почнемо зі здоров'я. Водолій і здоров'я. Лютий 25-го року. Здоров'я у водоліїв. Здоров'я у водоліїв. Дев'ятка пентаклів і вісьмірка пентаклів. Емоційний стан, фізичний стан, він потребує допоміжних засобів, підтримки. Тобто, знаєте, як імунотерапія, оце там різні пігулочки, вітаміночки, для того, щоб підтримувати імунну систему. Не знаю, там, що може бути ще, якісь там мануальні терапії для тіла, ще щось. Тобто вкладання в своє здоров'я буде. Водолії будуть акцентувати увагу на своєму стані самопочуття. І перш за все це психологічний стан, емоції. Кукушка не варить. Отак. А далі в нас іде що? Ось ці кошти по королю пентаклів, які вкладаються в здоров'я, принесуть благосні зміни. Якісь проблеми, пов'язані зі здоров'ям, в найближчий час водоліїв покинуть. Ось так. Ну, от знаєте, болить зуб. Звернувся ти до лікаря, до стоматолога. Ти заплатив йому кошти, зуб полікували, зуб більше не турбує. От це в такому форматі буде. Так, а що ще?
Луна, підсвідомість. А ще страхи. Які страхи вийдуть наружу? Давайте подивимося. Страхи ще й по емоціях, і по імператору. Страх втратити своє положення, я так розумію. Впасти зі свого трону. Втратити коронованість. Да, туз мечів і колесо фортуни. Водоліїв є страх, що в них не вдасться викарабкатися з тих ситуацій, в яких вони опиняються переможцями. Що рано чи пізно фортуна, колесо фортуни, обернеться не в їхній бік. І це дуже б'є по емоційному стану. Надто багато питань, які турбують. Ось так. І бентежать. Щось водолії переживають таке емоційно складне. Але, в принципі, на даний момент водолії фізично здорові. Немає якихось таких страшних, фатальних проблем, які вибивають повністю ритм життя. Все залишається так, як і є. Ось так. Робочі механізми всі функціонують як треба. Ну, це непогано. А з усім іншим водоліям до снаги впоратися. За допомогою грошиків. <laughs> Так. Перейдемо до чого? Гроші. А гроші в нас завжди де проявляються? Правильно, у відносинах. Так от почнемо з відносин. Відносини на лютий місяць у водоліїв. Лютий 25-го року, відносини і водолії. Ну, якась двіжня 100% почнеться. От прям буде якийсь такий момент, п'ятірочка жезлів, в якому водолії будуть ніби і спостерігати за відносинами інших людей. Але якось звертати увагу, от дивіться, давайте я спробую пояснити. Буде момент п'ятірочка жезлів, вибачаюсь, і п'ятірка келихів, в якому водолії ніби спостерігають за тим, яка вакханалія відбувається в житті інших людей, які перебувають у відносинах. І при цьому намагаються по п'ятірці келихів відслідкувати це в своїх стосунках. Натягують призму чужих проблем на себе. Результат – правосуддя, осуд таких дій. Тобто водолій приходить такий вже налаштований на конфлікти, скандали, щось там винюхувати, витрочувати свого партнера, і починається сварка.
Ну, це більше схильність. Схильність зрозуміти, а чи в мене так само може бути? Мабуть, з цієї позиції. Давайте ще подивимося. Карта сили, рицар мечів і чаклун. Водолії, які не були у відносинах тривалий час, які не мали жодних контактів з людьми. Ну, ви розумієте, про які контакти я кажу. Лютий місяць – це буде точка нового відліку для вас. Карта сили – це готовність до чогось нового, і рицар мечів, да, це вриватися в нові процеси, це прорізати тканину реальності і зшивати новими нитками своє життя на новому полотні. А чаклун – це ілюзія настільки бажана, настільки жадана, що вона стає реальністю. От якось так. Тобто водолії, які, мабуть, не є у відносинах, у вас з'явиться як мінімум, з'явиться бажання, ну, завести стосунки. Ну, знаєте, завести звучить ніби тваринку. Заводять тваринку, а вам захочеться увійти у відносини. Ось. Чи вдасться це зробити водоліям самотнім? Давайте ще й це глянемо. О, старший аркан, колесо фортуни. Це неочікувані різкі зміни. Ну і вдача. Тому так, в цьому пориві водоліям вдача іде услід. Посміхаючись. Окей, давайте подивимося ще грошики. Що це я у водоліїв гроші останнім планом взяв? Ну добре, нехай буде. Так от, гроші на лютий місяць 25-го року для водоліїв. Які у вас фінансові потоки? Їхній стан, їхня наповненість, їхня глибина, структурованість. Імператор. От вам ваш трон, про який я казав, який водолії так бояться втратити. Саме ваші кошти і є запорукою вашого статусу, незалежної позиції, і ви, попри все, не хочете втрачати цей статус. Відповідно, втрачати гроші. Так, он туз пентаклів, водолії, ви, короче, цей, бабки так лопатой у свої кишеньки. Загрібати будете гроші і дуже-дуже Багато. По сумах. Заробіток у водоліїв взагалі, ви знаєте, я от дивився натальну карту свою власну, а я теж водолій. Да. І на 25-й рік водолії вони прям підуть в прогрес у робочому секторі свого життя. Тобто момент заробітку і зростання по сходинках кар'єрних, воно піде нагору. Водолії прям проб'ються у фінансах. І от ці дві карти прям, от ви знаєте, на тузі пентаклів цигани припиняють робити розклад. І от ми на питання коштів на тузі пентаклів припиняємо робити розклад. Так, що ще подивитися? Давайте, що хорошого трапиться з водоліями в лютому місяці 2025 року. Хороша якась обставина буде для водоліїв. Вісьмірка келихів, двійка пентаклів і диявол. <laughs> От водолії ще ті спокусники насправді. Вони самі важко піддаються на якісь пропозиції, які не від них ісходять. Але спокушати когось на свої авантюрки вони дуже вміло вміють. Вміло вміють, тавтологія. Так от, вісьмірочка келихів – це таємні бажання, це залежності певного роду, психологічні, які приносять задоволення. Двієчка пентаклів – це спроби втілити це і при цьому втриматись на плаву, не піддатися на ці залежності от цілком і повністю, да? Наприклад, не знаю, мені така страшна аналогія прийшла в голову. Спробує водолій, вірний водолій, розгульний спосіб сексуального життя. І раптом йому сподобається цей розгульний спосіб життя, ще й по дияволу, да? А диявол в нас спокусник ще той. І він буде намагатися залишитись вірним своїм принципам, не бути розгульною пташкою в вільному чистому небі. Але чи вдасться йому це зробити? Диявол так не думає. А в чому ж полягає хороший момент? Карта смерті. І імператора. Все, понятно. Да. Смерть і імператор. Це страх втратити своє положення в лютому місяці обернеться на чітку впевненість в тому, що твоє положення не тільки залишається за тобою, а й воно ще видозмінюється, тому що смерть – це видозміна, це трансформація з старого в нове. Так от положення імператорське видозмінюється, і ти стаєш не імператором, а правителем. Наприклад, ну от щось такого формату, якесь покращення 100% буде.
Да. Ну що, такий прогноз у нас вийшов для повітряних, легких, амбіційних, скажених, божевільних водоліїв. Тому, водолії, пишіть свої відчуття по лютому місяцю, що ви зараз проживаєте, які обставини проходите. Мені буде дуже цікаво почитати, як мої колеги по зодіакальному знаку <laughs> проживають своє буття. Бажаю вам в будь-якому випадку найкращих досягнень, усіх благ, світло злетіло знову, от вам просвітлення, да? Усіх благ, всім мирного неба над головою, і все буде мир.